Кого знаєте?
А ну відкрийте мені цю. І там відкривайте.
Ну, я чула, що самогонка.
Ну, що хто хоче.
Ні, не варила.
Юця наварила самогону.
Вона послухала.
Чекай, то це?
Ви хочете самогонки? Ні, ми чули, що варили, то того ми що кажемо. Попробувати, яку зварила, да?
А це й добре.
Ще добавила лікеру.
Я налию це, що воно.
Добавила лікеру і зробила, ні? Дівчата, сусіди мої рідні, дякую вам файно, що ви прийшли мене привітати.
Вела коня.
Ну, не знаю, як буде далі, а вже сімдесят п'ять стукнуло.
Оля, це ти тут сядеш? Ти
Дякувати
Завтра, завтра.
сядеш зараз тут.
Так досить чи
Аби ви на сотку нас закликали.
Ще раз. Боже, Боже.
Як будете робити сотку, би ви нас закликали.
Добре. Аби ви мені були здорові, аби ви могли ходити, співати і вітати.
То ви.
За ваше всіх здоров'я. Не знаю, що далі казати.
Кажи, що Наливайте, наливайте.
Беріть, наливайте, наливайте, беріть, наливайте і обслуговуйтеся, будьте як вдома. Вибачайте, може, щось не так.
Дякуємо, дякуємо вам.
І вам особливо дякую.
Дякуємо, дякуємо, що ти
За, за сонце, ні?
Одній, другій.
пригласила.
Операторам, кухаркам.
Дякуємо.
Да, кухаркам своїм дякую.
Та нема нічого, ну пройшло три, третій раз, як то кажуть,
Трошки під...
Третій.
ну, ма за що?
Коби ви дожили ще до сто,
Будьмо здорові.
А то не є самого?
ми би зробили.
Так.
Віва!
Тьотя Юця п'є, добре вже є.
Це теж є тріло.
Ну, таке зварили, таке маєте.
Три. Три.
Ні, дай мені води трошки. Бо я вже все, капець мені.
Таке наварила, таке пий.
Що я знаю?
Добре, дякую.
Дівчатам.
Ну, потім.
Дівчатам.
Нате, наливайте туди води, а зараз горілки.
Це буде моє.
На.
Пила таблетки.
Дівчонки всі наливайте і пийте.
А може... А ну ви розказуйте, де то біленьке, де самогонка біленька, де така.
Це, це, та, це самогон.
Це, це все.
Це ото, що у вас.
То, вони того хотять.
Ну, бо то самогон.
А це вже за компанію, що?
А сідай ще.
Або може
Я зараз сяду.
Я вже можу сіти розібрати, ні?
вино.
Я зараз сяду.
А?
А ще п'ять минут сидіть, що?
А давайте це.
Може, хтось прийде, би, би видів, у вас файно.
Це вже мої діти мали би прийти, ну та і що, я знаю, коли вони прийдуть.
Ти прийдуть. Ідіть по цю
Прийде.
А я, я
Зараз,
шури посидіть трохи.
хочу спробувати, що вона варила.
зараз що ви поїхали.
Ага. А давайте ви трошки.
Тихо. Хоче я коло ці шури.
Добре.
Розказуйте, як до школи ви ходили разом.
Да, да, ми мот пам'ятаємо, виді, ні?
Ми ходили.
А ну вам я влию трошки для...
Би, били себе обидві?
Ні, ні, я маю.
Які кавалери мали?
Ого.
Мали.
Обидві мали одного?
Трошки най це.
Ні, ніколи. Я маю себе.
Котрий там зачіпався перший?
Я брала порошки та й то.
Боже, які кокошки. А я тепер ще йду там о, на диван між ті дівчата. Собі. Я лиш тільки випила і забила.
А хто видів? А хто чув?
А минулий ночі в мене було.
Подиви, а то в мене сночі був. Так, зробила?
Налили всім?
Да.
Ану, давайте випивайте, давайте, піднімайте. І за, за цих тільки купа років, що стукнуло. Завтра, завтра.
А то що правда.
Чи що правда, що має такі роки, як я?
А я завтра праздную.
А ви горді, а ви цим гордіться.
Так хотіла всіх пригласити до Марії.
Бо це ще треба в Бога заробити, заслужити, щоб тільки прожити.
Заслужити.
Це велика благодать, щоб дожити до таких років.
А я ще щось скажу. Ну так, так стало мені такий цей язик що робити. Я не хочу вставати, бо їх не закривала.
Добре, добре. Так.
Нічого. Каже, летять роки, як літаки у небі, і залишають по собі сліди. Так ви зустрілись із своїм фільмонком і народились соколи, сини. І попливло життя, неначе річка, і різними були у неї береги. Але разом із своїм фільмонком долали греблі грізної ріки. Тепер усі ми від душі бажаємо безхмарних днів і радості в житті. Нехай ніколи сонце не згасає, в душі лишайтесь завжди молоді, аби не старі.
Дякую, Галино, дякую. А тепер ще поки ти не...
Поки ще твереза.
А слухайте, я хочу щось тобі сказати, що перше було розсмі... розсміши коміка, що мою спеціальність одна баба з Львова прийшла і, і вона це заробила п'ять тисяч гривень. Юхими.
І це було?
І все напряму було.
Ну, ви, ти, вона вас перебігла.
Вона все мене перебила, вони мене відправляли, бо я йшла
Нічого, Юця, зараз, ну комік там се лишив, а ми тут. Зараз після цієї найде той Юхим, куди він се справив.
Ну я не можу. Давай, дивіться, я кричу вівать.
Так, щоб були здорові.
Вівать, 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 всім, вівать!
А ви?
Дякую.
Аби ви жили мені всі, і ви такі трималися файні, молоді і рухливі такі. Я йду там ось межи них.
Давайте.
Рухливі, як ти.
Шуміть. Цей край ми зафіксували.
А ви? А, чекай, чекай, чекай. Ні, ні,
Добре. Ми лишили крісло,
А я зараз буду, що думаєте, що я що?
а ми маємо на що сперти.
Ой, я трошки.
Та десь
Якби так очі мив ногу, пропала б я.
Може, з Бог прийде доктор та він зараз.
Та що там, котрий перший був?
И спою для них застольную, и спою для них застольную.
Доктор, котрий був?